Самий величезний величезний привіт! Я вас запрошую в АТБ, і ми сьогодні з вами подивимось побутову хімію в магазину АТБ. Радий вас вітати на каналі Vitalik Venturino. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Зверніть увагу, цей туалетний рушник паперовий, тришаровий. Він досить хороший, я вже купував його не раз. Ціна 48 гривень. Заокруглюю ті копійки до більшого. В акції туалетний папір своя лінія, ось цей жовтий, він двошаровий, 4 штуки, 38 гривень. Зі знижкою можна придбати вологий туалетний папір, є з вітамінами. Тобто ще можна отримати вітаміни іншим чином за допомогою вологого туалетного паперу. І є ще дитячий, також 50 штук в упаковці, 34,80. Зі знижкою ватні палички косметичні, а розумний вибір 200 штук, 14,20. Також зі знижкою можна придбати ватні палички своя лінія в тубусі 200 штук, 26,80. А ось власники карти АТБ можуть придбати ось ці серветки антибактеріальні 120 штук за 43 гривні. 13 гривень серветки одношарові, звичайні, 60 штук в упаковці. Антибактеріальні серветки Jiggles, пакування з клапаном 72 штуки, 33 гривні. Своя лінія антибактеріальні 60 штук, 40 гривень. Диски ватні, це у нас розумний вибір 80 штук, 17,50. Підгузки Huggies для новонароджених, пакування 300, вибачаюсь, 239, 26 штук. Пелюшки, розмір 60 на 60, 10 штук, своя лінія, 55 гривень 50 копійок. Підгузки Хагіси 304 гривні. Хороша знижка на підгузки трусики Jiggles, пакування 24 та 30 штук для хлопчиків та для дівчаток 200 гривень зі знижкою 25%. А далі буде жіноча гігієна.
Я вже повернувся до вас. Гелі для душу чоловічі, пів літри, дуже хороша ціна, 62 гривні. Є два аромати на вибір. Також чоловічий засіб 3 в одному гель для душу, 61 гривня, 400 мл. Два аромати на вибір. А ось арку можна придбати за 61 гривню, але тут 260 мл. Зі знижкою гель для душу Акс 250 грамів 75,50. В акції мило рідке Тео 400 мл 50 гривень 70 копійок. Розумний вибір, мило рідке 460 мл, два аромати на вибір 26 гривень. Тепер можна спробувати оцю новинку, тверде мило, крем-мило від «Своя лінія». Зараз в акції 26 гривень 90 грамів. Ця новинка мило 2 в одному. Своя лінія також зараз в акції. Тут 4 шматочки, вага кожного 90 грамів. Ціна 58 гривень. Тверде крем-мило Dove 135 грамів по ціні 57,30. Тверде мило дитяче Міні-Бі по 8,50 для власників карти АТБ. Також власники карти АТБ можуть придбати набір дитячого мила за 28,50. Тверде мило Факс 56,30. Ще одна новинка. Тверде мило «Своя лінія» 100 грамів, авокадо. Ціна 13 гривень. Гель для душу чоловічий з мікрокапсулами Нівея 94, 250 мл. Зараз зі знижкою можна взяти Дуру гель для душу, 3 аромати на вибір, 450 грамів, 68 гривень. Це у нас крем-гель для душу. Тут 750 мл, два аромати на вибір, 103,50. Мило Дуру, два види, 55,40, 300 мл. І зараз можна спробувати ось це зі знижкою 62 гривні 500 мл. Засіб для малечі 3 в одному 350 мл 51,70. Дитяче крем-мило 500 мл 60 гривень.
Ще хочу вам показати ось таку новинку. Три аромати на вибір. Це також своя лінія. Мило для рук 300 мл, 31 гривня зараз. Ну, буде зі знижкою трошки дешевше. Кремові гелі для душу Нівея 250 мл 64,50. Є звичайний і є абрикос. Зубна паста дитяча Colgate 50 мл 37 гривень. За 21 гривню паста Саніно. Colgate Max Fresh пакування 100 грамів 65 гривень. Colgate відбілююча 75 мл 52,70. Зверніть увагу, паста Lacalut Sensitive мультизахист 100 мл зі знижкою 40% зараз по 73 гривні. Пронамель 122 гривні 75 мл. В акції Colgate Total 100 мл 77. Colgate 120 мл 42 гривні 60 копійок. Зверніть увагу, велике пакування і хороша зараз ціна. Зубна паста Aquafresh 100 мл 53 гривні. Спрей антисептик для рук 33 гривні. Ополіскувач своя лінія для ротової порожнини є з екстрактами трав і є свіжа м'ята. Ціна 24 гривні. Крем для гоління Арко 65 мл 37 гривень. Зверніть увагу, піна для гоління Арко 300 мл зараз по 64 гривні. Зі знижкою дезодоранти Axe по 78 гривень. Street 8 також зі знижкою 80 гривень. І найдешевше це Арко дезодоранти спреї по 62 гривні. Знижка 40%. Антиперспірант чоловічий Нівея спрей 80 гривень. Рексону можна придбати за 110,50, об'єм і там, і там 150 мл. Антиперспірант чоловічий Нівея 79,50. І є точнісінько такий самий жіночий по 89 гривень. 110 гривень Old Spice антиперспіранти чоловічі. Гель для гоління Нівея 200 мл 144 гривні. Бальзам після гоління Нівея 100 мл 194.
Власники карти АТБ можуть придбати гель після гоління Евелін 77 гривень. Зверніть увагу, хороша ціна на крем великий Нівея 150 мл 78 гривень. В такій ціні в іншому магазині ціна за 75 мл. Зверніть увагу, маски можна придбати за 25 гривень для обличчя. Креми Лірен, алої та мед 50 мл по 82 гривні 70 копійок. Можна використовувати зранку та ввечері. Освіжувачі повітря Ріо 41 гривня 30 копійок. Торгова марка Калос, шампунь літровий 115 гривень.
Харчування. Ми виготовляємо наші пюре з найкращих українських фруктів та ягід власної переробки.
Маска Калос 500 мл 80 гривень.
Здоровому харчуванні дітей.
Шампунь, який надає об'єму волосся. Пакування 500 мл 83 гривні. В акції зараз шампуні Шаума. Чоловічі трішки дорожчі, як завжди, 400 мл 93 гривні зі знижкою, а жіночі по 80. В акції шампунь від торгової марки Dallas, сила 5 трав 900 мл. Він іде для пошкодженого фарбованого волосся 60 гривень. Ще забув вам цю показати маску, також літрова Калос 115 гривень. Власники карти АТБ, дитячий засіб, шампунь, піна та гель 3 в одному 500 мл можна придбати за 40 гривень. Це дуже крута ціна. Такої ціни я не пам'ятаю, коли була. Три аромати на вибір. Зі знижкою шампуні Тео 350 мл 55 гривень. Лак для волосся своя лінія 220 мл 54,50. Також можна придбати велике пакування 400 мл за 77,70. Біо гель для миття посуду. Також є бальзам для миття посуду півлітровий по 27 гривень зараз зі знижкою. Засіб для миття посуду день у день 500 мл зараз можна придбати за 31 гривню. Ріо засіб спрей для миття скла та дзеркал 24. В акції також Ріо, це своя лінія 500 мл засіб для посуду 27 гривень. Знаєте усі, Wash and Free засіб для миття посуду 500 мл 28,60.
Ріо універсальний чистячий засіб, розумний вибір, 500 мл, 30 гривень 50 копійок. Так, це у нас своя лінія таблетки. Таблетки для бачка в унітаз. Є два варіанти. Є ще ось такий. Просто кидаєте в унітаз і вже зливається вода. 33 гривні. І та дезінфікує. 32 гривні змивка, як я говорю. Засіб для миття дитячого посуду 500 мл 35,80. Фейрі в магазині АТБ літровий можна придбати за 129 гривень. Універсальний порошок 1,5 кг автомат Спліто 67,30. За 100 гривень можна придбати Грюнвальд вагою кіло 800. Порошок Савекс по 40 гривень. Зверніть увагу, Wash and Free універсальний гель для прання можна використовувати в автомат-машині, для ручного також 85 гривень. Засіб для прання Onyx, тут вага 4 кг, також можна для ручного та для автоматів 186 гривень зі знижкою. В акції капсули Нео для кольорових речей, порошок та гель 10 штук 94,50. 31,50 коштує гала для ручного прання 300 грамів. 16 гривень господарське мило, розумний вибір 200 грамів. Зі знижкою порошок Савекс вагою 4,5 кг 404 гривні. В акції капсули для прання Лоск 15 штук 185,60. Wash and Free гель для прання універсальний вагою 2,100 109,50. Персіл Color Expert 300 грамів 57 гривень. Знижка майже 40% на порошок Tide вагою 2,100 247 гривень. Плямовий відник Оксі для кольорових речей 200 грамів 24,30. Я показав найкращі акції знижки в магазині АТБ і забув вам ще показати Нео ось ці. Бачите? Добре, що побачив. А хороша знижка на ці капсули. Тут 24 капсули, 220 гривень. Порошок та гель 2 в одному. Економних вам покупок хочу побажати. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами зустрінемось у наступних відео. До зустрічі!